Досі вагаєтесь на тему того, який тип акумулятора обрати? Сьогодні ми поговоримо про те, що ж краще – LiFePO чотири чи свинцевий акум. Розглянемо їх плюси та мінуси, щоб зробити правильний вибір. Почнемо з LiFePO чотири акумулятора або літій залізофосфатного. Це новітня технологія, яка стає все популярнішою. Ось кілька його головних переваг. Довговічність. LiFePO чотири може витримати до семи тисяч циклів заряду-розряду, що значно більше, ніж у свинцевих акумуляторів. Висока ефективність. Літієві акумулятори можна розряджати майже до нуля, що дає змогу використовувати його по максимуму без суттєвої втрати ємності. Швидка зарядка від двох годин. Літій-залізофосфатні акумулятори можна заряджати високими струмами на відміну від свинцевих. До того ж вони легші та компактніші, що робить їх зручними для пересування при необхідності. Безпека. LiFePO чотири не схильні до перегріву та займання, що важливо для безпеки вашого обладнання. І, звісно, гарантія від Logicpower, яка надається на п'ять років. Але є мінус – це ціна. LiFePO чотири акумулятори дорожчі за свинцеві. Але ця різниця не суттєва, зважаючи на всі переваги та термін експлуатації. Тепер перейдемо до свинцевого акумулятора. Це класична технологія, яка використовується вже багато десятиліть. Ось кілька його переваг. Перша – це доступність. Свинцеві акумулятори широко поширені і значно дешевші. Друга перевага – це надійність. Вони перевірені часом і можуть працювати у різних умовах. Але свинцеві акумулятори мають свої недоліки. Перш за все, це менший ресурс. Вони витримують у середньому від чотирьохсот до тисячі двохсот циклів заряду розряду. До того ж, ми не рекомендуємо розряджати свинець більше ніж на шістдесят-сімдесят відсотків, через те, що вони так швидше втратять свою ємність. А ще вони схильні до саморозряду і втрати ємності при довгому зберіганні. Також нагадуємо, що свинцеві акумулятори потрібно заряджати протягом десяти годин. Отже, що краще обрати? Якщо вам потрібен акумулятор для довгострокового використання, особливо в умовах, де важливо отримувати всю ємність та швидко заряджати акумулятор, LiFePO чотири – це ваш вибір. Вони ідеальні для побутового використання, сонячних систем та інших сучасних пристроїв. Але якщо ваш бюджет обмежений і ви шукаєте щось просте та надійне, свинцевий акумулятор стане тимчасовим варіантом для стаціонарного використання, наприклад, у Д Б Ж для мережевого обладнання або систем безпеки. На період деблекауту для більш потужних пристроїв ми все ж таки рекомендуємо літій-залізофосфатний акумулятор. Зрештою, вибір залежить від ваших потреб і бюджету. Обидва типи мають свої переваги. Сподіваюсь, це відео допомогло вам розібратись і зробити правильний вибір. А якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях. До речі, а який обрати Д Б Ж до вашого акумулятора, ми розповідали в минулому відео, посилання в описі. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі! Logicpower. Завжди стабільне живлення.